У Міжнародний день музики колектив Дніпропетровського театру опери та балету зі святом привітав кандидат на посаду Дніпропетровського міського голови Олександр Вілкул. Він запевнив артистів, їхня праця прославлятиме Дніпропетровськ в усьому світі, і він особисто прикладе максимум зусиль, аби мегаполіс став культурною столицею України. Тут знають, що таке ідеальне звучання. Оркестр Дніпропетровського театру опери та балету – один із кращих в Україні.
Наверное, космическое ощущение гармонии и красоты. Что мелодия – это прежде всего красота. Вот мелодия, если она красива, то ну все как, ах, какая мелодия. А гармония, она приводит все к одному э, знаменателю, и она дает ощущение высоты полета.
Їхню майстерність іноземний глядач оцінити зараз не може, розповідають артисти кандидату на посаду Дніпропетровського міського голови Олександру Вілкулу. Нещодавно тут поставили унікальний спектакль «Ісус» на музику відомого американського композитора Джона Дебні. Це те, з чим можна гастролювати. Але без підтримки, за свої гроші це просто неможливо. Артисти звернулись до Олександра Вілкула з проханням допомогти їм, адже вірять, невдовзі він зможе забезпечити їм належну підтримку. І про наших артистів дізнається в усьому світі.
Когда оперный театр города Днепропетровска едет на гастроли в другие города и в другие страны, мы в первую очередь прославляем Днепропетровск. Мы в первую очередь говорим о том, что мы культурный, большой экономический центр, о том, что мы город с большой буквы. И вот это самое главное. И хотелось бы именно, чтобы в этом плане театр развивался.
Днепропетровску есть что показать и Украине, и всему миру. В нашем театре оперы и балета ставятся абсолютно уникальные, прекрасные спектакли. К сожалению, у сегодняшней власти вопросы культуры задвинуты на дальнюю полку. Но в ближайшее время мы это все поменяем, и культура займет серьезное место в нашей жизни, и наши артисты смогут гастролировать и в Украине, и в Европе, и прославлять родной город Днепропетровск.
Олександр Вілкул зазначив, його мета на посаді Дніпропетровського міського голови – створити в місті максимально комфортний простір для всіх напрямів культури. Адже це те, що об'єднує людей, це те, що об'єднує місто і країну.